Вітаю на своєму каналі! Цю практику ви можете виконувати, не підіймаючись з ліжка, в піжамі. З чого ми її почнемо і з чого я рекомендую починати кожен свій день, так це з такої смачної потягушечки, так як під час сну в деяких частинах нашого тіла не дуже добре циркулює кров. А процес потягування допомагає відновити кровообіг по всьому тілу. Також під час цього процесу виявляється гормон радості – ендорфін. Тому ми починаємо, або якщо ви вже ще знаходилися в своєму ліжку, ми робимо потягування, витягуємо все своє тіло від пальців рук до пальців ніг. Відчуваємо приємне витягування, а потім розслаблення всього тіла. Підтягуємо коліна до грудей, беремося за них руками і масажи-, масажуємо поясницю, такі легкі перекати зі сторони в сторону. Закінчили. Беремося руками, точніше трьома пальцями рук за великі пальці ніг. І коліна зараз ми направляємо вниз. Стараємося поясницю, тобто не стараємося, а бажано, щоб вона не підіймалася від підлоги. Якщо не вистачає ще розтяжки, щоб дістати до пальців ніг, ми беремося за щиколотку і направляємо коліна вниз. При цьому ми зберігаємо вугол дев'яносто градусів в ногах. Поза щасливої дитини. Затримаємося тут на декілька циклів дихання. Контролюйте поясницю, щоб вона не відірвалася від ліжка. Закінчили. Повертаємо коліна до грудей і витягуємо ліву ногу вперед. Лівою рукою беремося за праве коліно, права рука в сторону, погляд направлений в сторону правої руки, і лівою рукою ми опускаємо праве коліно на килимок або на ліжко. Стараємось лопатки не відривати від підлоги. Скрутка. Зранку це максимально приємно.
Центр. І змінюємо. Тепер право опускаємо вниз. Правою рукою беремося за ліве коліно, ліва рука в сторону, погляд направлений вліво. Опускаємо коліно, лопатки не відіро-, не відриваємо. Повертаємо коліно. Опускаємо стопи на підлогу і дуже повільно, плавно підіймаємося вверх, можна руками притриматися під колінною чашечкою. Схрещуємо ноги і переводимо їх назад, щоб сісти на п'яти. Сіли на п'яти, опустилися вниз. І з цього положення ми підіймаємося вверх з округлою спиною. Лопатки максимально широко розводимо в сторони, руками начебто виштовхуємо себе від килимка, пальці рук максимально розкриті. Переходимо в таку міні-планку, таз повертаємо на п'яти, опустилися. Ще округлили спину. Прямо відчувайте, як розходяться ваші лопатки, як ви штовхаєте себе від килимка. Опустилися. Вдих, видих вниз. І ще один раз. Закінчили. Вийшли на чотири опори, долоні коліна. І долонями пройшли трохи вперед. Опускаємо грудну клітину і підборіддя або лоб на килимок. Відчуваємо, як розкривається грудний. Також одна з моїх найулюбленіших ранкових асан.
І дуже повільно підіймаємось вверх. Сідаємо на п'ятки, підіймаємо руки вверх, вдих. Беремося правою рукою за ліве зап'ястя і ліве стегно опускаємо на килимок, витягуючи весь лівий бік. Дивимося вверх, грудну клітину розкрили, потягнули доверху. Центр. За праве зап'ястя, праве стегно вниз. Витягуємо весь правий бік. Центр. Опустили руки і заводимо їх за спину, витягуємо плечі, долоні в замок, витягнули плечі, грудна клітина потягнулася вверх, живіт підтягнули і затримались тут. Роз'єднали замок. І тепер робимо замок тільки на незручну сторону. Тобто, якщо зазвичай у вас вказівний палець лівої руки зверху, то ми роз'єднали цей замок і зробили так, щоб вказівний палець правої руки був зверху. І так само витягнули плечі. Роз'єднали замок, опустили руки на килимок. І ліва нога у нас йде пряма назад, а праве коліно зігнуте залишається між рук, поза голуба. Також тут, як зручно, можемо, можете залишитися в цій позиції, а можете опустити лікті. Кому як зручно. Витягується задня поверхня стегна.
Всі ці асани мають бути дуже комфортними, без болі. І змінили ногу. Права пряма назад, ліве коліно між рук вперед. Закінчили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви відчули легкість і енергію, щоб підкорити сьогоднішній день. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Намасте!